Бачите сервісний центр позаду мене? Можете забути про нього, тому що всі сервіси переносяться в режим онлайн, а якщо точніше говорити, то в Дію. Вітаю вас, дорогі водії, з вами канал Автотема. І так, Михайло Федоров, міністр цифрової політики і трансформації нашої країни, а тобто той, хто несе ключову роль в розвитку і напрямку розвитку Дії, заявив, що незабаром сервіс здачі на права, саме теоретичний іспит, перенесуть в Дію. Давайте послухаємо, що він каже, а потім розберемо.
Працюємо над цифровізацією центрів ГСЦ, це центри, які надають послуги водіям. Ми хочемо запустити, от ми з міністром погодили, також досить революційна річ, це пілотування буде, спершу бета-тест такий, здавати екзамени онлайн на права, тести, теоретичну частину. Там використовується штучний інтелект, який трекає твою модель поведінки, ну дуже цікаво. Також там всі можливості отримати права, відправити поштою, тобто ми хочемо прибрати комунікацію людей з центрами ГСЦ. Купля-продажу авто, ми вже запустили частину послуг, але працюємо над іншими. Також це є консул, це сервіси для українців за кордоном. Як стати там швидко на облік в кілька кліків, як отримати документи також поштою, як не стикатися з бюрократією, яка там десь ще залишається для отримання послуг українцями за кордоном. Ми працюємо над продуктами, які дозволять запускати в Дії одночасно багатьом міністерствам продукти всередині самої Дії. Таку конкуренцію, певно, створюємо, працюємо над маркетом в Дії, який також скоро анонсуємо, запустимо. Мультишеринг, там шерити документи в Дії в кілька кліків, медичні пуші. Тобто у нас в кожній сфері є перелік послуг, на яких ми зараз фокусовані. До речі, от тільки кілька днів тому запустили можливість військовим без черги записатися на таку послугу, як шлюб онлайн.
Як бачимо, все більше і більше сервісів переходить в онлайн, в Дію, і так само переходить і страховка. Тепер для того, щоб оформити страховку, не потрібно десь їхати, шукати, випитувати, вибирати страхову. Це все зручно можна зробити також в вашому смартфоні. Наприклад, ось є сервіс. Встановлюєте додаточок або відкриваєте сайт, заходите Hotline Finance, автоцивілка, або купити новий поліс, або тут відображаються ваше авто. Якщо його нема, нове авто, просто вводите свої номера, розрахувати вартість, вам покаже усі страхові компанії, і ви виберете та, яка найзручніша і найбільше підходить для вас. А для вас, дорогі мої підписники, ексклюзивно на Автотема 10% знижка і не лише для нових користувачів, як то було раніше, тепер і для діючих користувачів. Тобто, якщо ви навіть зареєстровані, ви також отримаєте 10% знижку на страховочку. Тож беріть, оформляйте 10%, я вам скажу, це непогана така собі економія. Це в районі 400-500 гривень виходить. Тому користуйтесь, а я розповідаю далі про посвідчення водія.
Тож, як можна буде отримати права в Дії? Бо, я нагадаю, раніше було прийнято, що тепер теоретичну частину курсу можна вивчати самому, не обов'язково то їхати в автошколу, а можна самостійно вдома підготуватися, попроходити ці тести онлайн, да, і потім прийти здати екзамен. Це можна зробити вже навіть зараз. Тобто ніхто не заставляє вас йти в автошколу вчити саме теорію. Але тепер можна буде навіть не йти здавати екзамен. Незабаром, як тільки це запуститься. Можна буде просто відкрити Дію, записатись на здачу екзамена і в зручний для вас час, а не стояти в черзі, не брати номерки, да, отут бачимо тривога, всіх повиганяли, а в будь-який для вас час пройти екзаменування і отримати довідку про те, що ви освоїли і здали теоретичну частину. Як він сам стверджує, за тим, щоб це не було якихось махінацій, порушень, ще чогось, за людьми буде слідкувати штучний інтелект, тобто відслідковувати вашу активність. І якщо ви там будете десь голову опускати вниз, в боки дивитися, то штучний інтелект такий тест забракує, тому що буде вважати, що ви що робите, правильно списуєте. Тобто вам потрібно буде чітко сидіти перед телефоном, дивитися в екран, щоб не було з боку ніяких інших людей, ніяких посторонніх звуків, лише тоді тест здачі на права буде вважатися дійсним. Після того вам потрібно буде записатися в автошколу, пройти вже практичну частину, тобто водіння, і вже стати кінцевий тест в автошколі, саме водіння. І після того отримати права. Нагадаю також, що всі сервіси по продажу, реєстрації, перереєстрації авто також перенесли в Дію. Тепер можна то зробити там дуже швидко, зручно і не потрібно їхати в сервісний центр взагалі. Тобто техпаспорт прийде вам на почту і ви його там заберете. А номера можете або залишити ті самі, або змінити, тоді номера нові прийдуть на почту, а старі вам потрібно самому утилізувати. Отака ситуація на сьогодні. Бачимо, що дуже багато сервісів переходить в онлайн, в Дію. Про це вже відверто заявляють, що хочуть перевести усі сервіси, які пов'язані з авто, в Дію. Тож, надіємося, того очікуємо. Саме головне, щоб, знаєте, не було прецедентів, коли це все буде підтасовуватись, тому що знаємо, що в сервісних центрах буває дуже багато так звані купують права, да? Хоча з цим дуже сильно борються, і камер наставляють, і мікрофони в машину, і при здачі йде зчитування лиця, щоб ніхто інший за вас не здав. Тобто, ну, дуже багато чого запустили додатково для перевірки і для закриття факту такого, як купівля прав. І тепер через Дію, знаєте, то вже може унеможливити цей процес як такий взагалі.
Тому що там буде Дія підпис, Дія верифікація. Головне, щоб воно все хорошо працювало, не давало ніяких збоїв. Ми ж на автотемі будемо за цим спостерігати. Я вам буду наблюдати.